Оскільки індексовані журнали приймають в основному дослідницькі статті, де для обробки емпіричних даних необхідне застосування статистичних методів дослідження, дозволено використовувати штучний інтелект як такий собі калькулятор в математичних розрахунках, статистичній обробці інформації тощо, але обов'язково потрібно про це згадати у статті. Покажемо приклад використання чату GPT в статистичній обробці емпіричних даних і порівняємо результат з Excel. Ось ми ставимо йому питання, чи може він нам допомогти. Так. Даємо йому ці дані. Ось іде статистична обробка цих даних. Треба трохи зачекати, тому що серйозний процес. Ну, ось, будь ласка, перевіримо параметри із Excel. 87 179 параметр бета 1, 98, 44, 16, параметр бета 2. Перевіряємо із чатом GPT. Ну, фактично співпало. Ще подивимося ось цей аналіз. О, тобто він побудував рисунок, побудував обробку, провів статистичну обробку даних і, власне, ми отримали результат, який підтверджений Excel.